Скажіть, покажіть, як завершиться війна, в якій позиції буде Україна, в якій позиції буде Росія? Як це буде? Так, скажіть, покажіть, як буде все, в якій позиції буде Україна при завершенні. Дивіться, ми переможемо. Це наша перемога. 6 булав, це карта перемоги. Все погане залишиться в минулому. І це наша повна і безоговорочна перемога. Тобто ми будемо в сильній позиції, і ми будемо, як не одні, ми будемо з партнерами, нас будуть підтримувати і допомагати, нас не кинуть. Економічний стан, в якому стані ми будемо економічно. Допомога буде надходити. Наша сама економіка буде розвиватися, але повільно. Але нам не дадуть відчути того, що у нас економічна криза, нам буде приходити допомога, ми будемо задоволені і дуже щасливі. Все буде добре. Можливі вибори, будуть обирати нового президента. Скажіть, покажіть, буде нова людина. Да, прийде хтось новий. Скажіть, покажіть, в якій позиції буде, так, це я прибираю, в якій позиції буде Росія по завершенню війни, в якій позиції буде Росія, взагалі Росія буде? Скажіть, покажіть, в якій позиції буде Росія. Незадоволені, розочаровані. Якісь їх лідери будуть скриватися, переховуватися. Економічно буде погано, але не на нулі, їх також будуть підтримувати. Але, ну, більшість людей буде відчувати складні економічні ситуації. Там можливі якісь заварушки на їх території між собою, вони там будуть ділити землі між собою. Ті, що повернуться з війни, будуть тероризм вчиняти на території Росії. І вони будуть розділятися, ну, будуть зайняті оцим розділом своєї країни на незалежні території і будуть цуратися цієї назви Росія, будуть казати, кожен маленький там народ казати, що ми до них не маємо ніякого відношення, це не ми, це все вони, і ми до Росії взагалі не касаємося, ми не Росія, ми окремо. Разброд, там будуть якісь міжусобні війни внутрі країни, і вона буде розвалюватися активно. Де мені, що це 27 рік, що це буде активно у 27 році. Скажіть, покажіть, військові дії між Росією і Україною припиняться в січні 26 року, чи це правда?
Цілком можливо, але ця дата ще не обрана. Ще є якісь чинники, які можуть цьому заважати. Чи припиниться війна до кінця 26-го року між Росією і Україною? Все в ваших руках, як ви правосуддя. Що ми робимо правосуддя, і скільки нам треба часу, це в наших руках. Хочете швидше, робіть це швидше. Ось так. Ворог буде тікати з нашої території. Ворога ми виженемо. До кінця 26-го року точно. Тобто ці 2 роки це просто винищення ворога. Ну, до кінця 25-го року і 26-й. Але нема ще тої дати завершення. Мені просто була ця дата свише сказана, що нам треба протриматися до 20 січня. От самий такий важкий період до 20 січня нам треба вистояти. Далі буде краще. Прибираю всі перешкоди. То я думала, що може 20 січня це завершення війни, але ще ні. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую негатив, прибираю всі вбивства, всі руйнування, всі обстріли, дрони, ракети ворожі, нехай вибухають на території Росії. Вищі сили захисту, прошу, заберіть від нас цю війну, щоб військові дії припинились. Прибираю всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій в Україні вже сьогодні. Буде так, так є. Перешкод більше нема.